Вітаю! Бронювання у Дії знову стартувало. Перевіряємо, як змінилася послуга, як перевірити, чи не забрали статус критичного підприємства, списки військовозобов'язаних, хто може отримати таку послугу та перевірити своїх працівників. Отже, переходжу на портал Дія, де розглянемо основні нові моменти, які запустилися з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Адже бронювання стояло на паузі майже два місяці, відповідно цієї дати чекали усі. Однак сервіс працює ще не на сто відсотків, адже портал трішки підвисає, не зразу можна з першого разу у нього війти, однак, так як і обіцяли, з першого грудня бронювання відновилося і сервіс продовжує працювати. Отже, колеги, переходжу на портал Дія, де йдемо з вами в каталог послуг до розділу бізнесу бронювання, в якому, знову ж таки, послуга бронювання, тобто нової послуги ми не отримали, працюємо з тою ж самою. Натискаю «Подати заявку» і ось тут отримаємо відповідь на перше запитання, чи не забрали статус критичного, як це можна перевірити. Тут теж нового нічого не придумали, немає додаткової кнопки, функції, щоб себе перевірити в цьому реєстрі. І відповідно, якщо нас пускає по послузі бронювання, ми розуміємо, що ми зараз у статусі критичного підприємства. Тобто, якщо на екрані ви перейшли до першого кроку, відповідно, статус критичного підприємства у вас не забрали. На першому кроці із трьох, однак поспішу повідомити, що таких кроків уже стало чотири, ми перевіряємо відомості про заявника. Якщо все вірно, натискаємо кнопку «Далі», да, і відповідно портал перевіряє кількість військовозобов'язаних, які ми, яких ми можемо забронювати на поточний момент. Чекаємо, поки здійснюється така перевірка. І для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми подавати заявки на бронювання. Отже, кроків у нас збільшилося до чотирьох. На цьому екрані ми бачимо інформацію про кількість працівників, зокрема, всього військовозобов'язаних, кількість заброньованих на даний момент, ліміт бронювання та скільки доступно до бронювання. Натискаємо кнопку «Далі» і ось тут основні новації. Маємо новий блок «Перелік працівників», де ми повинні поставити обов'язково дві галочки. Без них система нас далі не пропустить. Про що йде мова? Перша галочка підтверджує, що заробітна плата працівників, зазначених у списку Протягом строку бронювання буде не нижче двадцяти тисяч гривень, окрім державних комунальних підприємств, а також резидентів Дія Сіті. Ознайомився, що у разі невиконання вимог статуту статусу критично важливого, статус критично важливого підприємства буде втрачено з неможливістю його поновити протягом шести місяців. Це два моменти, про які стало відомо напередодні в п'ятницю двадцять дев'ятого листопада. Уже традиційно по п'ятницях вносяться зміни до сімдесят шостого порядку, і відповідна постанова внесла ось ці конкретні зміни. І тепер гратися зі статусом критичного ми не зможемо, адже ризикуємо втратити такий статус не менше як на шість місяців. Адже саме протягом цього періоду, після того, як ми порушили умови перебування, критичні, ці критерії, нас буде забрано статус критичного підприємства і поновитися зможемо не раніше, ніж через півроку. Отже, ставлю ці позначки і знизу відкриється можливість вносити дані про працівників, працівника, якого ми бажаємо забронювати. Тут нічого не змінилося, таблична частина виглядає в такому ж форматі, як і раніше, зокрема прізвище, ім'я по батькові, дата народження та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо людина його не використовує, серія та номер паспорта або ай ді, або ай ді. Якщо все внесено вірно, система перевіряє код, зокрема, нам буде доступна кнопка до продовження заповнення відповідної заявки. Так, виникла помилка, так, оновилася система, натискаю кнопку «Далі». І ми перейдемо з вами до передостаннього кроку, а можливо і останнього, останнього четвертого кроку, зокрема підписання та надсилання заявки на бронювання. Чекаємо, поки система думає. Отже, перевірте і підтвердіть дані. Відповідно, це останній четвертий крок. Якщо все вірно, натискаємо відповідну кнопку і заявка буде надіслана до відповідного органу, який відповідає за її прове-, за її аналіз. Нагадаю, що бронювання на сьогодні здійснюється протягом сімдесяти двох годин, тобто термін подовжили відносно того, який ми мали раніше. Не можу не згадати функцію, як, таку як послугу, як списки військовозобов'язаних. Адже нагадаю, що нею можуть скористатися абсолютно усі підприємства, незалежно від того, чи мають вони статус критичного, мали або планують отримати. Тобто до цього моменту, до цього пункту, жодним чином ця послуга не прив'язана. Знову ж таки, іду в каталог послуг бронювання, відомості про працівників з реєстру військовозобов'язаних. Отримати відомості. Тут лише декілька кліків і ми отримаємо корисну інформацію, адже раджу обов'язково всім підприємствам, які готуються до отримання критичності або які її мають, перевірити такі списки на, перед тим, як подавати на бронювання, або навіть до того не прив'язуватися, для того, щоб впевнитися, що інформація буде вірна у цих списках. Адже вона формується з реєстру «Оберіг», і це важливо перевірити, враховуючи те, що саме з цього списку ми будемо бачити інформацію, яка становить ось цю квоту сто відсотків, з якої п'ятдесят ми можемо забронювати. Відповідно, по кожному з працівників ми перевіримо і будемо розуміти, чи відповідає така інформація реальності, адже це напряму впливає на ту кількість наших працівників, яких ми можемо забронювати. Буде отримана інформація з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, де буде зазначено інформацію у вигляді номер за порядком, прізвище, ім'я по батькові працівника, код або реквізити паспорту, дата народження, статус і примітка. Статус може бути у вигляді інформації трьох, трьох змістів, саме не підлягає бронюванню, заброньовано, не заброньовано. У примітці буде включено, тобто додаткову якусь розшифровку. Припустимо, не підлягає бронюванню. Чому? Виключено з військового обліку, має відстрочку або призовник, це для прикладу, заброньовано, вказано, до якої дати діє бронювання, не заброньовано, додаткових коментарів. Ну, в даному випадку я в даному списку не відслідковувала. Дякую за перегляд відео. Долучайтеся до спільноти людей, які люблять автоматизацію. До зустрічі!